Нехай із сердець усіх віруючих підніметься ще потужніша молитва за жертв тероризму, за їхні трагічно вражені родини, за всі народи, що продовжують страждати від тероризму та війни. Нехай світло нашої молитви шириться навіть до тих, хто тяжко ображає Бога і людей цими безжальними вчинками, щоб вони зазирнули у свої серця, побачили зло у тому, що вони коять, відмовились від усіх насильницьких намірів і попросили прощення. У ці неспокійні часи нехай вся людська родина знайде справжній та міцний мир, народжений у шлюбі справедливості й милосердя. Амінь.